Доброго дня, я студентка групи шість ем пе зе Чанцева Інна, і я б хотіла продемонструвати коротенько зміст моєї магістерської роботи. Тема моєї магістерської роботи – психологічні особливості спілкування підлітків у соціальних мережах і коротенький такий зміст, який складається зі вступу і з трьох розділів. Ось весь зміст. І коротенько, так, по тезах хотілося б пройтись по моїй роботі. Тут представлена актуальність дослідження, мета дослідження, завдання, об'єкт і предмет, гіпотези дослідження і наукова новизна, теоретичне значення і практична значущість. Далі вже безпосередньо ми переходимо до першого розділу. Перший підрозділ, так коротенько, другий, третій. І далі переходимо до другого розділу. І наостанок переходимо до третього розділу. Загальні висновки вже безпосередньо по самій роботі і список використаних джерел. Дякую за увагу!